Пане Олександре, а що буде відбуватися, на ваш погляд, у Європі? Ми бачили поїздку Фрідріха Мерца до Трампа. Дуже вона така була, мені здається, зважена. Фрідріх Мерц Трампу нагадав про його німецьке коріння, підготувався до зустрічі. І, в принципі, мені поки що імпонує фігура Фрідріха Мерца. Він якось жвавіше, активніше налаштований підтримувати Україну, і ті договори, які ми вже маємо про військову співпрацю, теж доволі оптимістичні. Як ви вважаєте, чи буде Європа зараз активізуватися, чи будуть країни більш активними, Велика Британія, Німеччина, зокрема, чи будуть вони змінювати свою політику щодо допомоги Україні?
Ну, змінювати ні, я б точніше уточню, швидше поглиблювати. Тому що, в принципі, підтримка, яка є з боку Британії, ну, вона заслуговує на найвищі оцінки, тому що прем'єр-міністр ще тоді, в 22-му році Британії, Борис Джонсон, продемонстрував неймовірну підтримку політичну, ну, яка була нам в ці дні дуже важлива. Він був тоді єдиним, наголошую, єдиним політиком такого масштабу, який бив всі три дзвони, який дискутував з Сполученими Штатами Америки, який чітко вірив в тому, що Україна вистоїть. Тому що я порівнюю позицію, яку озвучував Байден в перші дні, і в мене іноді після його промови вже тоді був такий стан відчаю, да, бо ми самі ще не орієнтувалися. Тому, до речі, хочу сказати, що в контексті такої глобальної підтримки Сполучених Штатів Америки я не бачу великої різниці сьогодні, станом на сьогодні, ну, в глобальному, да, між Штатами і, умовно, тою поведінкою, яку робить Трамп. Ні, хоча не треба уособлювати Трамп і Штати. Трамп – це просто президент, який сьогодні ще на хвилі цієї популярності чинить те, що він чинить, да? Але він підриває авторитет Сполучених Штатів Америки. І я переконаний, що Штати вистоять, але це знову ж таки буде відбуватись важким моментом. Так от, повертаючись, він був перший, хто приїхав в Київ. Якщо мені не зраджує пам'ять, на початку квітня, в кінці березня, я вже дати не пам'ятаю, але буквально тільки от Київська область була звільнена, да, витиснутий був противник, відповідно, тоді з'явився, от він почав задавати і допомагати нам створювати цей тренд. І враховуючи внутрішню політику в Лондоні, особливо коли спостерігаєш за певними процесами не зовсім публічними, хоча вони теж відкриті, в їхньому парламенті, наприклад, там в їхньому комітеті того ж саме там оборони, щось на прототип їхнього, іноді попадаєш на цікаві стенограми, і опозиція, влада синхронно розуміють, що таке Росія, її загроза, і в контексті єдиному вони навіть можуть дискутувати, чому ще до сих пір ті активи, які заморожені, Україні не передалися. Тому я вважаю, що буде з Британією поглиблюватись, і це вигідно стратегічно британцям, це потрібно і нам. Тепер, коли ми говоримо в контексті в цілому Європи, є ризики. Чим довше буде йти війна на території України в такому масштабу, тим більше популярності будуть здобувати праворадикальні сили. Ми сьогодні з вами маємо Результати виборів в Республіці Польща.
Польща.
Я не вважаю, що це дуже критично, але це суттєво нам ускладнює. Тобто ми розуміємо, що на каденції сьогоднішнього президента Польща перестане бути адвокатом України в Європі. Це біда. В якому розумінні, що все, що нам не додає, десь нас і послаблює або створює чергові проблеми, робить додаткові можливості для Російської Федерації. Я переконаний, що кремлівські лобісти, служби різні, під різними личинами спрацювали на цих виборах. Причому нав'язуючи антиукраїнську риторику всередині Польщі, а ми знаємо з вами, що настрої там є також присутні, і таким чином вони змогли вивести сьогодні цей наратив з таким наративом, відповідно, лідера на президента. Тепер дивіться, коли ми говоримо не просто про Україну, давайте подивимося ще, яка мета є в Російській Федерації. Це розбити єдність Європейського Союзу. Я це взагалі називаю ефектом розбитої чашки. Тобто їм потрібно створити ще політичну кризу в Європейському Союзі. Тобто модель проста. Наприклад, є країна Угорщина, є країна Польща і є право вето. І не тільки по питанню України, по будь-якому навіть економічному питанню. І коли ти по українському питанню вводиш там вето, відповідно, не даєш можливість давати ефективні рішення. Ти ще по якихось моментах, тут Польща згадає, що їм не доплачують преференції там за агропромисловий сектор, вони почнуть пред'являти не тільки Україні претензії, а там, наприклад, іншим державам тощо, і відповідно почнеться блокування. Ну, тобто, і кожна країна почне, тобто, ну, відповідно, Франції почнуть рухатись профспілкові рухи, там ще десь, там в Іспанії тощо, і починається, тобто, знов з'являтися тренди, коли національні інтереси будуть стояти вище за інтереси цілої спільноти Європейського Союзу. Тому що Європейський Союз колись просто формувався як ідеологія, що заробляють всі. І, відповідно, зараз, коли стоїть питання економічної, не тільки економічної, а й безпеки як такової, то ми вже бачимо з вами, що Європейський Союз сьогодні не є єдиною цілісною організацією. Да? Тобто, ну, давайте так подивимося, Угорщина, ну, чи там Словакія, да, Фіцо. Тобто от ми вже маємо дві країни, які є токсичні. Зараз ще Польща почне робити якісь певні рухи. Тобто це не означає, що у них проросійські настрої, але Росія цим буде дуже ефективно користуватися, плюс намагаючись себе вибілити, використовуючи різні канали комунікації, починаючи від політичних, там, закінчуючи, то знову ж таки розважальними якимись контентами, інтегровані під національні проекти, і саме головне, використовуючи релігійні канали комунікації, тобто як і Російську православну церкву, їхні філіали, так і відповідно дружні до них структури організації. Тобто це ще один теж напрямок, який потрібно розуміти. Так от, Ми, коли говоримо про Європу, ми повинні зараз розглядати не просто Європейський Союз. Так, ми повинні працювати, долати ті всі перешкоди, але зараз, на моє глибоке переконання, ми маємо діяти формування не просто альтернативи, а практичного альянсу. Назвемо його Європейський блок безпековий. Не Європейський Союз, тобто він не має зараз бути конкурентом ані Євросоюзу, ані НАТО. Це має бути швидше доповнення і у випадку чогось структура, яка стане практичним додатком або уособленням політики і Альянсу, і Європейського Союзу, на випадок, якщо у Європейському Союзі таки відбудеться глибока політична криза. Вона може відбутися в цьому році, а може відбутися і через років 5. Тобто все буде залежати від динаміки, по-перше, війни в Україні, від провокацій з боку Російської Федерації, тобто розпочнуть вони невеликий формальний наступ на країни Балтії і Польщі, чи не, тут дуже багато аспектів, але ризики такі залишаються. І присутність російських спецслужб на інформаційно-політичному рівні недооцінювати все ж таки я би не став. Так от, формування альянсу я бачу наступним чином з таких ключових держав. Тобто, зрозуміло, Україна є співзасновником, цей блок, Британія, Туреччина, далі Німеччина, бажано Франція, і тут нам потрібно підключати Азербайджан, яка би узгоджувала би позиції між турками і Францією, і Балтійські країни. Тобто це може відбуватися одного разу, або починається дві країни заснували, чи три країни заснували цей альянс, і починати просувати необхідність цього безпекового блоку з країн НАТО і України. З точки зору геополітики, зараз як політичний консультант, як би я би сьогодні це обігрував навіть на рівні НАТО. Чому цей альянс потрібний? Тому що, враховуючи доктрину НАТО і що НАТО як політична інституція, в першу чергу політична, буде робити все можливе для того, щоб не вийти на пряме протистояння з Росією, значить такий блок це може стати тою прокладкою, яка убезпечить НАТО по великому рахунку і дасть, вибачте мені, по зубам Російській Федерації. Тому що на хвилиночку, от моделюємо ситуацію. Осінню проходять навчання в Білорусі, і 30-тисячний контингент заходить на територію, там, Сувальський коридор, захоплять 2-3 села в Польщі, 2-3 села в Литві. Які дії будуть НАТО? Чи НАТО буде здатне протягом там 48-72 годин оголосити п'яту статтю? Ключове питання. А уявіть собі, що от.
Чи будуть консультації всього-навсього?
І якщо вони там будуть присутні і будуть шукати далі дипломатичні шляхи, ви розумієте, що НАТО множиться таким чином на нуль, так як помножено на нуль сьогодні ОДКБ.
І тільки заради оцієї історії, ну, я припускаю, що Кремль готує цю спецоперацію. Оце реально спецоперація. Це не війна широкомасштабна, оце спецоперація, яка може дати наслідки, особливо враховуючи сьогоднішню політичну ситуацію в Штатах, да, в той ж позицію Білого дому. Тобто в них є оце невелике вікно можливості, бо зараз хтось мені може опонувати, да вони ледве тут зараз застрягли в Україні, тощо, і про це говорить і німецька розвідка, і так далі. Але ми, ну, нашу війну не можна оцінювати як локальну історію. Її треба оцінювати як частину глобальної історії. Враховуючи тим, що сьогодні Росія змогла отримати союзника прямого з боку Кім Чен Ина, Північної Кореї, яка по великому рахунку сьогодні на території України чи там в Курській області здобуває елементарний бойовий практичний досвід. І цей досвід буде потім перенесений в сторону Південної Кореї. От так потрібно це сьогодні оцінювати. Тому, от коли ми говоримо про зміну політики, я би казав, знову ж таки, інтеграції з не просто підтримки фінансової і збройної, це те, що потрібно вже вчора і сьогодні, і буде завтра, а це те, що нам потрібно вже нарощувати в плані і геополітики, і прийняття рішень. Тому що коли ми говоримо з точки зору безпекового блоку, ми маємо на увазі не політичну якусь структуру, а це означає, що це формуються штаби, штаб-квартира, це формуються роди військ, розподіляються ресурси, розподіляється ВПК, проходять спільні навчання, злагодження тощо. І, до речі, ті навчання, які будуть проходити також в рамках НАТО в Сувальському коридорі, це якби превентивний захід для того, щоб Росія не пішла в наступ, не зайшла в цей Сувальський коридор, але це має бути постійним. І так, про що ми говоримо, Україну не беруть НАТО. І ми розуміємо, що навіть достатньо одної Угорщини, щоб навіть якщо всі формально будуть готові, щоб Україна не вступила в НАТО. Ми розуміємо, що не НАТО лякає Росію, а сам геополітичний процес. Так от, коли б ми створили би цей блок, питання позаблоковості України би було б знято з порядку денного як такого, тому що факт, який відбувся. А далі ти хочеш повоювати ще з цим блоком? Окей, давайте. Ну, от тоді воно абсолютно змінює ситуацію. І повірте мені, якщо зараз піти, от навіть в цьому році на заснування, хоча я розумію, скоріш за все, це мої якби фантазії, побажання навіть швидше, але якщо би піти зараз на такі дії, буде набагато дешевше справитися з цією коаліцією, і це понесе набагато меншу ціну, ніж ми це будемо затягувати в часі і давати можливості розширюватись і нарощувати м'язи в цьому коаліції зла. Це попри тому, що Російська Федерація економічно вона все рівно видихується. Да, вона робить у ті сьогодні теракти, ті атаки, але давайте згадаємо, от кількість ракет зараз скільки було? Не перевищує там 45, по-моєму.
Так, до півсотні.
Да, до півсотні, да? Так от давайте згадаємо 22-й рік і 23-й. Їх було в рази більше цих ракет.
А враховуючи, що ми вже починаємо бити по їхніх, відповідно, і заводах тощо, і знищувати логістику, то ця ситуація буде, відповідно, тільки погіршуватись. Але разом з тим є і ще один мінус в цілому для глобальної безпеки, що показала наша спецоперація. Це про що говорю я і мої колеги, і ті, хто більш-менш розуміє процеси війни. Бо що таке війна? Це в першу чергу зміна або технологічний прогрес. Так от, дрони, які були тактичним інструментом, сьогодні переходять в статус стратегічного. І це важливий момент. І саме розвиток цієї технології і далі продовження нашої війни, це основа в тому, що світ таки скотиться в третю, не ядерну, але в третю світову війну. Тому що дрони – це, по суті, дешевий засіб, він, ну, по відношенню до ракет, але вже демонстрація того, що він може знищувати стратегічні об'єкти. І це теж важливий момент. Чому я говорю, що оця коаліція, вона, це тема не просто вона актуальна сьогодні, вона актуальна була ще на 22-й рік, на позавчора, в гіршому випадку. Але ми повинні, да, прив'язуватися до тих держав, які навіть на перший погляд можуть викликати у нас певні застереження. Там я багато там теж з колегами дискутую, говорю, ми не довіряємо там туркам. Слухайте, ми можемо довіряти так, да, в Туреччині є свій геополітичний план і тому подібне. Да? І є інтереси, які в нас збігаються. І один з інтересів, який в нас збігається, точніше не один, їх декілька. Перший – це безпека в Чорноморському басейні. А на Туреччина – це друга армія натівська, плюс бойовий досвід. А другий – це спільне виробництво ВПК. Другий – Туреччина має свої амбіції відновлення тюркського світу. І в цьому контексті, тобто посилення співпраці з Грузією і перетягування вірменів в свою сторону, це абсолютний захід і відновлення контролю за Кавказом. А це означає, що послабляється Російська Федерація. І це вже потім можна питання вирішувати і з Чечньою, і з Ічкерією, з тим злочинним режимом. Да? І таким чином формується сфера впливу. Зрозуміло, що Китай в такому разі буде формуватись там в Сибірі, да? Тобто і плюс Казахстан тощо. І от ви створюєте цей же самий безпековий правильний шлях, той, про який шовковий шлях, над яким працювала Китайська Народна Республіка. У китайців є своя геополітична стратегія, вони хочуть стати гегемоном і обійти Сполучені Штати Америки. Тому вони використовують Російську Федерацію в своїх політичних цілях як проксі-силу. Це не означає, тобто, ну, їм по великому рахунку байдуже Україна, там Росія, то що вони трошки інше, якби більш глобальний масштаб. І це, грубо кажучи, тільки невеличкий епізод з невеликою групою людей, ну, враховуючи їхню кількість населення. Цинічно, але це теж треба розуміти. Але Китай є, Китай був і Китай буде в майбутньому.
І він буде так чи інакше розвиватися. Тому, як би зараз цинічно не звучало, нам все рівно доведеться з ними вибудовувати якусь і комунікацію тощо. Але нам потрібно вибудовувати свою історію з тим, щоб, ну, мати свій інтерес, а не нав'язаний Росією чи там Білорусією, да, яка є під окупацією, ну, по суті, ну це не зовсім окупація, але під контролем Російської Федерації, да, в такому контексті. Тобто це, як бачите, складні процеси, але навіть на цьому прикладі я показав, що з Туреччиною нас багато спільного зв'язує. І це попри тому, що Туреччина буде торгувати зараз там з Росією тощо. Тобто ця річ теж потрібна, як і Об'єднані Арабські Емірати. Чому я про них зараз згадав? Тому що ви знаєте, що обміни, які сьогодні проходять, великі особливо, це велике вкладення наших партнерів з Об'єднаних Арабських Еміратів. Це просто, щоб наша аудиторія теж не оцінювала все в чорно-білому, що тут зрада, а навіщо, типу, як вони можуть бути партнерами, якщо вони торгують з Росією, то що. Ну, світ такий. Кожна держава має свої інтереси, економічні і навіть корупційні. Але якщо ми говоримо в геополітичному плані, то оцей союз, про який я вам говорю, плюс Британія, тобто як представник і класик англосаксонського світу, і традицій, плюс це ядерна держава, на хвилиночку. Це якраз той момент, да, який ми можемо з вами поширювати. Да, і мені здається, представники саме з Британії зараз починають говорити про відновлення в Україні ядерної зброї. Ну, тобто є така вже в них дискусія. Тобто, да, оце, щоб ми розуміли рівень розуміння в Британії. І коли ми почнемо це нарощувати, а плюс наша нація і наш бойовий досвід, ну, це буде практична дійсно історія, яка по великому рахунку, ну, можливо, в майбутньому, враховуючи турбулентність в Сполучених Штатах Америки, НАТО просто-напросто створить як політичну структуру, або дасть якраз можливість вижити. Бо тому що якщо, умовно, завтра Росія візьме проактивну дію, навіть втрачаючи свої додаткові ресурси, але для того, щоб помножити на нуль НАТО, то, повірте, у них вікно можливості є. І це розуміють, знову ж таки, провідні розвідки світу, починаючи від нашої української, яку я вважаю сьогодні з кращих, да, і наші спецслужби, які демонструють факт, закінчуючи тими ж самими штатівськими, да, закінчуючи німецькими, там, данськими розвідками, ну і, звісно, британськими.
Пане Олександре, дозвольте ще поточнити коротко. Ми говоримо про інструменти Трампа, крім військової допомоги нам, це санкційні механізми. І от лежить законопроект Кіта Келлога про ці 500-відсоткові тарифи, здається, для тих, хто купує нафту у Росії. Але знову ж таки, ми знаємо, що нафту у Росії купує Індія і Китай. А зараз США і Китай в переговорному процесі, в своїй торговельно-митній війні вони там зробили паузу і зараз ведуть переговори. Тобто зараз Вашингтону точно не на часі сваритися з Пекіном і вводити ці санкції. Як ви бачите, чи буде воно реалізовано, цей механізм санкційний, чи будуть ці мита для покупців російської нафти, чи це всього-навсього риторика?
Це не зовсім риторика, але до осені цей механізм, на жаль, на моє глибоке переконання, реалізований не буде. Враховуючи, що скоро Сенат піде на канікули, То навіть якщо буде спроба ухвалити, Трамп може цю історію заблокувати, заветувати. На подолання вето станом на сьогодні голосів не буде. На жаль. З осені ситуація може змінитися. І питання, коли там, розумієте, дивіться, Штати мають, Трамп заявив, що у них там нафти більше, ніж будь-де. Ну, Штати зацікавлені реалізовувати свою нафту. Ну, значить, от той момент. Для Китая, ну, по великому рахунку, ну, Китай теж має відповідно можливості затягнути ті чи інші санкції і вдарити боляче по Сполученим Штатам Америки. Ну, тут же ж питання, розумієте, дивіться, можливо, це буде конспірологічна версія, але весь конфлікт між Штатами і Китаєм буде знаходитися на території Сибіру. От як вони вийдуть на розуміння, як вони будуть освоїти цю територію, на території колишньої Російської Федерації, от тоді вони зможуть виходити на більш якесь глобальне розуміння. Тому що Китай пішов теж технологічно вперед, давайте будемо признавати. Ну, навіть подивимося по їхньому сектору автомобілебудування. Подивіться, наскільки вперед вони пішли. Вони ж діють дуже м'яко. Пригадуєте, коли вони викуповували Volvo? Ну, хтось плювався і так далі. Я пригадую, що я один з перших, казав, перше, вони будуть обходити квоти, ну, відповідно, на свої автомобілі, використовуючи бренд Volvo. Другий момент, вони взяли технології кращих інженерів, тобто залучили до розробки своїх китайських, відповідно, виробників. От це стратегія. Китай буде діяти також так і надалі. Просто Китай зараз дивиться на моменті, входити в гарячу фазу протистояння військове чи не входити. А стосовно нафти, ну, повірте мені, навіть 500% в ну, ні, ну 500% звісно, там мито тощо може, звісно, повпливати, але навряд чи Китай буде відмовлятися від російської нафти. Просто питання ціни нафти, яку буде отримувати Китай з території Росії. І тут, да, це по Росії буде суттєво бити, тому що вона не зможе навіть і за $20, можливо, за барель продати. Ну, але теж, кажу, нюанси. Тут зараз для того, щоб цей механізм спрацювали, має бути, відповідно, збільшена кількість виробництва НАТО, там, добування в Штатах, якщо умовно ми говоримо, знову ж таки, в ОПЕК, да, тобто за виключно, тут ще треба працювати додатково з іншими державами, які би захотіли би зараз покарати Росію за демпінгування на ринку. І повірте, такі настрої в ОПЕК є. Це треба посилювати. Тобто це теж багатогранна річ. І тому, якщо, знову ж таки, от резюмую, важко відповісти однозначно на ваше запитання, тому що воно занадто складне, да, і плюс політичний той процес. Але мені видається, що проголосувати цей закон, можливо, і проголосують, але чи Трамп його підпише, чи заветує, ну, я швидше схильний до того, що він може поставити вето. На осінь ситуація буде змінюватися. На наступний рік вона буде кардинально змінюватись, коли будуть йти вибори проміжні. Це теж дуже важливо. Ну і, повторюсь, ще один важливий момент. Конфлікт між Маском і Трампом, який буде мати серйозні політичні наслідки в Сполучених Штатах Америки. Цей момент сьогодні треба теж враховувати.
Та, дякую, пане Олександре. Дуже було цікаво вас слухати. Надзвичайно цікава геополітична розмова. Спасибі вам за ваш час, за вашу експертизу. Принагідно запрошуємо в наступні ефіри.
Дякую за запрошення і вітаю вас з Днем журналіста.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, коментарі відкриті для ваших дискусій, чим згодні, з чим не згодні. Будь ласка, всі обговорення вітаються, ми все читаємо. Спасибі. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу.